Вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак. І сьогодні ми розглядаємо чергове відео на тему знаки, відзнаки, медалі та нагороди ЦСО "А", Служби безпеки України, Центр спеціальних операцій "Альфа". І сьогодні у нас на розгляді фрачні знаки. Забігаючи наперед, я завжди називаю ціни. Середня ціна цих знаків десь по 200, 250, максимум 300 гривень. От. Які 300 гривень коштують, я покажу. Давайте переглянемо. Ось такий стандартний фрачний знак на цанзі має місце бути. Ось такий стандартний фрачний знак. Оці два, ті, що ви тільки що бачили, то вони, да, по 300 гривень. Теж цанга. Тут у нас упорний такий колишок, щоб не шатався знак. Багато різновидів хрестиків. Фрачних хрестиків, які носять співробітники на лацкані. Такий закатний знак, лак-лінза, основа метал важкий, коштує десь 50 гривень на ринку фалеристичному. Далі хрести пішли різновиди. Ці хрестики десь по 200-250 гривень за одиницю. Буква А, альфівська. Вони маленькі, до речі, там, щоб ви орієнтувалися по розмірах, ось такі. Не всі. Такий варіант хреста. І такі два варіанти хреста. Різниця в тому, що у цього, вибачте, у цього першого голубенька частина посередині, тут у нас темно-синя, а так то вони однакові теж на цангах. Три варіанти такого щита, це стандартна емблема служби, мається на увазі Альфа. Відрізняється, вони всі на цангах. Відрізняється реаверсами. Тут в одному пісочок, тут два дзеркальних, але є відтінки по покриттю по позолоті. А так, то по формі вони однакові, десь теж 250 гривень за одиницю. Ці у нас подорожче, трошки йдуть. Цей десь іде 400 гривень, 350-400. Повинна закрутці, ручна зборка.
І зараз покажу, там треба відкручувати. Він на те саме, на закльопочках збірний. Цей 350-400. Цей такий сучасний з останніх на цанзі. 250 десь 300 гривень. І це такі однакові, ці жовтенькі, цей біленький. Однакові два знака. На цангах теж фрачні. Цей типаж, як і цей, але на цангах, але все на закрутці. Загалом їх багато, ще будемо розглядати фрачні знаки ще попереду. Дякую за перегляд, дякую за увагу до мого відео, за цікавість. Слава Україні!